Жили були одні інопланетяни на одній планеті. І була та планета чорно-біла. <laughs> Все там було чорно-біло. Люди чорно-білі, діти чорно-білі, футболки чорно-білі.
А там хіба були люди?
Інопланетяни. Ну, та.
Угу.
Люди інопланетяни такі. І всі були чорно-білі.
Людей перетворювали на інопланетян.
Та ні, то такі люди інопланетяни. І вони жили, і все в них було чорно-біле. Але в них був дуже великий телескоп, і вони дивилися на нашу планету, але вона була така маленька-маленька, їм тільки чорно-біла крапочка була видно. Але чуть-чуть там було синього, бо в нас багато океанів, морів, і було чуть-чуть синього.
Води.
І вони бачили от такий легенький синій, отакий цей відтінок. І вони не знали, як то в їхньому чорно-білому світі щось непонятне, якийсь маленький відтіночок синього. І вони почали будувати космічний корабель, щоб попасти на ту нашу планету і подивитися, що ж там таке, бо вони були дуже-дуже далеко, і їхня ця, ну, і телескоп не діставав так близько, щоб показати. І вони будували, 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 і нарешті побудували, і відправили туди експедицію чорно-білих інопланетянів. Одна була чорна зверху, біла знизу, а другий інопланетянин був чорний знизу, білий зверху. От. <laughs> І вони взяли з собою доміно, взяли ще там якісь інші свої ігри, взяли всякі там музику якусь там, ще щось, ще щось. Таке, що, от, що в нас нема. Ой, то що в нас теж є, а і в них є. Вони думали, що це якась незвична гра, і вони прилетять, покажуть, ну, тим істотам, типу, нам невідомим. От, і цей. І вони сіли на той корабель і полетіли. Довго вони летіли, спали в кріосні 1000 років. От, а потім, коли прилетіли до нас, їх розбудив той їхній штучний інтелект, робот, і вони виглянули в ілюмінатор, побачили, яка гарна наша планета, така синє море
Зелений поле.
та зелені трави. І від щастя відправили смс-ку, що тут прилітайте всі сюди на екскурсію.